Українці завжди були стильною і сміливою нацією, а українки по праву вважаються одним із найкрасивіших жінок у світі. А якщо гарна українка та ще й убрана у стилізований костюм, то узагалі убивча сила. Ми завітали до фондів Прилуцького краєзнавчого, аби відтворити той національний костюм та відчути на собі неповторний колорит українського вбрання, в основі якого лежить саме вишиванка.
Ось у такому строї відчуваєш себе справжньою, щирою і гордою українкою. Тож, дорогі українці, носіть вишиванку не лише у день вишиванки, а щодня.
У давнину дівочий наряд складався з білої вишиванки з довгим широким рукавом, прикрашеним багатобарвною вишивкою. А вишиванка – то наш особистий код та спадок нації.
На сьогодні у фондах Прилуцького краєзнавчого зберігається три сотні вишиванок, як чоловічих, так і жіночих. На особливу увагу заслуговує ось ця вишита сорочка, бо ж її носив сам Микола Яковченко.
Вишивка більш така і густіша на сорочках. І вона, от зараз багато теж є у нас більше вишивки хрестиком. А зараз я так як замічаю, більше вишивки гладдю. Ціниться вона так чи ні. А надбання наше, ну як, ми повинні знати історію нашу, в чому ходили наші бабусі, прабабусі.
Зверху на красиво та яскраво гаптовану вишиванку надягали безрукавку з яскравими кольоровими візерунками. На талію пов'язували крайку, бо ж плахта, дерга і попередниця підперезувалися гарнезним поясом. Оперезавшись крайкою, дівчата випускали її кінці з китицями спереду, а одружені жінки з лівого боку або ж іззаду. Старі баби крайок не носили. Та це все про празниковий одяг, але ж наші пра носили вишитий одяг і в буддень, а не лише у день вишиванки, як сьогодні ми.
Як наше плаття, да, от скажемо, що зараз ми носимо сукні, так і в них була сорочка. Хто носив так, як і зараз, в стилі бохо, хто підв'язувався крайками.
Але ж на сорочку ще одягали. Зараз ми носимо просто вишиванку.
Ми, а раніше вони одягали фартух, могли одіти плахту, але ну, плахта вже, це воно вже було от як більш святковіше, більш кудись вони на гостини йшли чи в крамницю якусь. А буденне на полі у них була просто сорочка і навіть не підперезана. Звичайна, чи то полотняна, чи то більш із тоншої тканини, але була вона, ну не була так вона сильно розшита.
А завершальним штрихом українського строю є розкішна українська хустка.
Вже заміжня вона не могла ходити без хустки.
До слова, у різних областях України були суттєві відмінності у елементах вишивки.
Нашому Чернігівському регіону притаманна вишивка білим по білому. І це не про вишуканість, як сьогодні, а про дефіцит на той час кольорових ниток.
Деякі елементи нашого костюма трансформувалися у сучасні тренди. Наприклад, наші предки були прихильниками модної багатошаровості, яка і сьогодні в моді. Бо ж українці – то горда нація, яка сьогодні як ніколи усвідомлює, що самоідентифікація через одяг – це модно, стильно і сучасно.